Мале руденьке лисеня гуляло лісом. Воно вирішило підійти ближче до людської оселі, щоб піймати маленьке курча.
Ой, мабуть, тут дуже багато курчат.
Серед домашніх птахів мешкало жовте курча. Одного разу воно вийшло на ставочок, аж тут і лисеня.
Ага, зараз я тебе схоплю і з'їм. Ой-ой-ой! Рятуйте мене, рятуйте, тону.
Курча не розгубилося, воно взяло палицю і подало лисеняткові. Так лисеня вилізло з води.
Дякую тобі, курча, я хотів тебе з'їсти, а ти мене врятував. У тебе дуже добре серце. Давай товаришувати. Пі-пі-пі, я згоден, але спочатку подивись, які вчинки добрі, а які ні.
Дружньо грати разом з іграшками – це добре. Розкидати сміття – це погано. Допомагати мамі працювати на городі – це добре. Допомогти подрузі піднятися, якщо вона впала. Це добре. Ламати іграшки – це погано. Забирати одне в одного олівці – це погано. Пожаліти друга, якщо йому боляче чи погано. Це добре. Кричати та погрожувати друзям – це погано. Турбуватися про домашніх улюбленців – це добре. Слідкувати за чистотою свого тіла – це добре.
Разом кататися на велосипедах – це добре.
Я зрозумів, курча, треба бути теплим та лагідним, як наше сонечко. Так, так, пі-пі-пі, треба бути добрим, як сонечко. Не дарма говорять, у сонечка добрі промінчики.
Добро співає про любов, і казка оживає знов. А серце тук-тук, годинник тік, так, і завжди буде в світі так. Світанок сяє у росі, радіє сонечко красі. І ти співай і радій, для щастя привід простий. Тримай промінчик золотий, добрі промінці сонця, добрі промінці літа, добрі промінці в серці маємо і я, і ти. Добрі промінці дітям, добрі промінці світять, добрі промінці у світі стільки буде доброти.
Знайомся, курча, це мій друг ведмедик. Добрий день. Сьогодні в лісі я зустрів багато звірят з поганим настроєм. Як його виправити? Як покращити настрій та втішити друзів? Я вже знаю, треба сказати добрі слова.
Мишка засумувала. В неї поганий настрій, їй образливо і сумно. Які слова потрібно сказати, щоб мишка зраділа? Не сумуй, мишко, я дам тобі зернятка. Ти дуже вродлива.
Дякую за добрі слова.
Чому зайчик сердитий? Можливо, хтось хотів забрати його морквинку або штовхнув чи обізвав. Треба його розважити. Як це зробити? Зайчику, не серця, ти дуже спритний.
Дякую за підтримку, друзі.
Яке сумне кошеня, допоможемо йому. Не сумуй, котику, ти дуже ніжний, лагідний, муркотливий.
Дякую за гарні слова.
Який злий вовчик. Треба зробити його добрим. Що треба йому сказати? Вовчику, братику, не серця, ти дуже милий, пухнастий.
Як приємно чути гарні та добрі слова.
Білочка дуже сумує. Треба підтримати її. Не сумуй, пухнаста красуне.
Вдячна за комплімент.
У їжачка поганий настрій, він сумний. Як йому допомогти? Не сумуй, маленький, ти дуже працьовитий та милий. Посміхнись.
Дякую, друзі. Пі-пі-пі, лисеня, а куди подівся ведмедик? А я з ним посварився трохи. Ну і нічого, буду грати лише з тобою. Ні, краще помиритися, вивчимо мирилочку. Разом з малятами вивчимо мирилочку. Запам'ятовуйте слова.
Щоб нам сонце усміхалось, щоб зігріти нас старалось. Треба просто будь добрішим. Помиримося скоріше. Щоб нам сонце посміхалось, щоб зігріти нас старалось, треба просто будь добрішим. Помирімося скоріше.
У кожного в серці живе доброта. Бути добрим не складно. Так, просто роби добрі вчинки, говори добрі слова, і тоді тобі буде теж добре. Друзі, будьмо добрими.